Всім доброго дня! Сьогодні в'яжемо дев'ятнадцятий рядок біжевого ажурного джемперу, в'язаного гачком з назвою Калейдоскоп. І це дев'ятнадцятий рядок в загальному підрахунку або шостий рядочок круглої кокетки. Так, давайте ми подивимось схему. Ось наша схема. Ми завершили попередній ряд ось тут, зробили поєднання ось в цьому місці. Нам потрібно зробити три з'єднувальних напівстовпчика для того, щоб піднятися на рівень дев'ятнадцятого рядка. Потім потрібно зробити три повітряні петлі. Ну, ці далі фрагменти, вони всі однакові. Три повітряні петлі, три стовпчика з одним накидом в арочку з трьох петель попереднього ряда і стовпчик без накиду в верхівку, от сюди за арочку з трьох петель наступну. І далі всі ці фрагменти, вони повторюються по колу. Тобто вони, це дуже схоже на те, що ми вже в'язали, ось ці, да? Але вони просто розгорнуті в інший бік і, ну, мають певні нюанси. Тобто тут у нас спочатку в'язали стовпчики, потім арочки, а в цьому дев'ятнадцятому рядку навпаки. Ми спочатку, спочатку в'яжемо е, петлі повітряні, робимо арочки, а потім робимо стовпчики. Давайте це зробимо. Ось у нас тут закінчився вісімнадцятий рядок, ми поєднали з'єднувальним напівстовпчиком. І тепер робимо ще три з'єднувальні напівстовпчики. Ось так. Для того, щоб піднятися на рівень дев'ятнадцятого рядка. Зробили. Бачите, піднялися ось по цій лінії цього, цієї пелюсточки. Три повітряні петлі і три стовпчика з одним накидом ось в цю арочку з трьох повітряних петель. Раз, два, Три. Не з'єднуваний, а стовпчик без накиду за сусідню арочку, сусідню арочку з трьох повітряних петель. Получається, арочка з трьох повітряних петель сусідньої пелюстки. Ось, бачите, по ходу в'язання. Отак, раз, зробили. Далі повторюємо все спочатку. Три повітряні петлі, накид, один стовпчик з одним накидом, другий стовпчик з одним накидом і третій стовпчик з одним накидом в арочку з трьох петель. І стовпчик без накиду в арочку з трьох петель сусідню, тобто попередню, попередньої пелюстки. І знов повторюємо три повітряні петлі, три стовпчика з одним накидом в арочку з трьох петель і стовпчик без накиду в сусідню арочку з трьох петель, сусідньої пелюстки. Ось такий виходить цей рядок. Він, виходить, в протилежний бік попередньому направленні пелюстки. І так ми в'яжемо до кінця цього рядка. Так, я майже завершила дев'ятнадцятий рядочок, зв'язала вже сімдесят, шістдесят вісім пелюсточок ось цих. Їх всього має бути шістдесят дев'ять. Давайте шістдесят дев'яту фінальну в'яжемо разом. Три петлі повітряні, три стовпчика з одним накидом в арочку з трьох петель попереднього ряду і а, ось цей фінальний стовпчик без накиду робимо ось сюди, от в цю арочку першу, от в цю петлю. Оп, і все. І ми з вами завершили дев'ятнадцятий рядочок. Пелюсточок по краях шістдесят дев'ять, кількість петель така сама, як в попередніх двох рядках, чотириста вісімдесят три петлі. Це дуже багато, але ну, це за рахунок ось цього фістончатого краю. Ось такий вигляд має джемпер спереду.
Ось так виглядає цей візерунок. Мені подобається. <laughs> Мені здається, що це прикольно. Так. І ось такий вигляд має спинка. І ось так воно виглядає з вивороту. Такий вигляд має. Все. Поки що на сьогодні. На сьогодні це все. Всім всього найкращого. Бережіть себе. До побачення.